Вітання всім, хто любить орхідеї! Сьогодні хочу показати вам своїх чудових, неймовірних красунь. Це орхідеї стюартіани. В моїй колекції є три стюартіани, але зараз в активному цвітінні дві. Це стюартіана 'Tipo Sib і стюартіана Pico Chip. Хоч ці орхідеї відносяться до одного й того ж сорту, але коли придивитися до них ближче, то, звичайно, вони відрізняються і формою квітки, і також губою відрізняються, і крапочками, які є на цій орхідейці. Вперше в мене з'явилася стюартіана Pico Chip. Три роки назад активно вона продавалася у фейсбук-групах з продажу орхідей. Звичайно, мені теж захотілося її купити. Я купляла її квітучою, була гарна, здорова рослина, як на перший погляд. Але через деякий час рослинка почала хворіти, вона почала скидати листя. І коли я оглянула коріння, то виявилося, що коріння у неї було гниле. Провівши обробку коріння, я побачила, що там всього-навсього було два здорових корінчики. Мені довелося цю орхідейку пересадити в менший горщик, у мох, і таким чином ця орхідейка була в такому стані реанімації. За деякий час вона, звісно, одужала, можна так сказати, і з часом випустила квітконоси і теж порадувала своїм цвітінням. Це третє цвітіння, уже таке після омолодження і реанімації. Звичайно, небагато квітів вона випускає, п'ять шість, от в цьому році шість. Ще одна квіточка не розпустилася, ще бутончик. Ну і ця орхідейка, чим цікава, що вона має ось таке плямисте листя. Ну, звичайно, орхідеї ми вирощуємо не тому, що в них гарне листя, а тому, що в них чудове цвітіння. І так як цієї орхідейки Pico Chip, ці квіти, хоч вони не великі за розміром, там три-чотири сантиметри, ну, але чомусь дуже вони мені подобаються. Я думаю, що не тільки мені. Ось ця дуже гарна така губка, ці загнуті Вусики такі, крапочки, такі дуже неймовірно гарні. І друга стюартіана, яка теж цвіте зараз, це стюартіана 'Tipo Sib. Купляла її два роки назад в розмірі два і п'ять. Вона була, звісно, не квітучою, але не заставила довго чекати на чудове цвітіння. Майже через три місяці після того, як я її купляла, вона порадувала аж двома квітконосами. І перше домашнє цвітіння було ось таке на дев'ять квіточок, на два квітконоси. І ось це вже, власне, третє цвітіння цієї орхідеї. В минулому році вона зацвіла на шість квіточок, в цьому році лише п'ять. Ось така форма квітки, теж дуже цікава. Така, бачите, губа теж така особлива, дуже багато крапочок на пелюсточках, на самій губі. Такі весняночки. Їх набагато більше, як Pico Chip. Хоча, коли я її купляла, то на фото від садівника там було набагато менше цих крапочок, але ось в моєму цвітінні вона от себе так показала. Цих весняночок багато. Мабуть, і в цьому є якась краса цієї орхідеї. За формою квітки ці орхідейки трішки відрізняються. Ось Tipo Sib, ці пелюсточки, бачите, такі від'єднані одна від одної, такою зірочкою. А в Pico Chip вони ось так накладаються одна на одну. Для порівняння ось такі вони. Дуже гарні орхідеї, що одна, що інша. Ну, Tipo Sib листочки не такі плямисті, як Pico Chip, навіть більше вони в мене зелені, там просто де-не-де є такі вкраплення. Ну, я ще раз наголошую, що орхідеї ми не вирощуємо завдяки тому, що в них красиве листя, а мабуть тому, що в них дуже гарні квіти, а так як стюартіани, то в них неймовірно чудова форма квітки. Оці весняночки, які дуже заворожують, притягують погляд, і хочеться ними милуватися довго й довго.
Ось такі стюартіанки у мене зараз цвітуть. Милуюся цвітінням цих чудових орхідей. Хай ще воно не таке пишне цвітіння, як інколи буває в інших дівчаток, бачу, які викладають своє відео в інтернеті. Але теж дуже гарне, чудове цвітіння, неймовірно гарні орхідеї. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!